Коли ми дійшли до першої стабільності, до першого такого прибутку, до першої планки, в якій ми можемо трошки зупинитися і подивитися по сторонах, у нас виникає питання, а коли нам взагалі жити? І я певен, у вас пробігала така думка, що якщо я зараз відпущу контроль, всі мої роки, які я працював до цього, всі мої старання просто підуть коту під хвіст, тому що як це я відпочину, як це я віддам контроль, як це я просто розслаблюся. І я вас прекрасно розумію, тому що я цей шлях проходив і самостійно на своїй шкурі, і так само з клієнтами вже в особистій роботі. Коли я тільки починав коучинг і взагалі роботу з людьми, я так само працював на офісній роботі, після офісу приходив додому і розвивав свої соціальні мережі, проводив зуми з клієнтами там і так далі. Коротше, займався всією цією діяльністю. Додатково, коли у мене був оцей невеличкий екстра час після роботи, я міг собі це дозволити. І я вкладав туди весь свій час, особливо коли я пішов в це all-in і тільки цим почав займатися, ця робота просто стала пожирати абсолютно весь мій час. Бо це і зуми, і соціальні мережі, і якісь зустрічі, і спілкування, і думки про те, а що мені, а як робити, і переживання, що у тебе не вийде. І всі ось ці моменти, які в голові творяться, просто не дозволяють навіть пробігти думки, що тобі треба відпочити. І на початку це, звісно, прикольно, але потім це починає втомлювати, і ти хочеш відпочити, але ти не можеш відпустити цей контроль, ти не можеш дати собі паузу і просто подивитися на інші сектори життя. Я і зараз працюю по там чотири-дев'ять годин робочих класичних, але при цьому у мене є час на себе, на відносини, на здоров'я, на спорт, на якісь зустрічі, на виступи і так далі. І все це не нехтує продуктивністю, яку я роблю по бізнес-складовій. І за всі п'ять років, коли я цим почав тільки займатися, у мене було тільки одне вигоряння, і то буквально на тиждень. Тому, розуміючи вас, хочу поділитися своїм алгоритмом, шляхом, за яким я працюю, щоб ви могли не повторювати моїх помилок і реалізувати свої бажання, свої мрії, які ви собі запланували. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч по систематизації життя, допомагаю вам знаходити баланс, підсилювати ті складові, які у вас просідають, і компенсувати те навантаження, яке ви для себе створюєте самостійно. І хочу одразу зауважити, що весь алгоритм, який я буду далі розповідати, він протестований особисто на мені, на сотні учнів з наставництва «Цілісна людина» і з десятками клієнтів, хто проходить індивідуальну роботу, це зазвичай бізнесмени або топ-менеджера. Тому якщо ви після перегляду захочете детальніше дізнатися саме, як вам інтегрувати це в ваше життя, які кроки саме вам потрібно зробити, я внизу залишив форму на безкоштовну діагностичну консультацію. Я з вами зв'яжуся, ми поспілкуємося особисто, знайдемо, які ключові точки вам потрібно буде видозмінювати, і ви вирішите, чи ви хочете пройти це зі мною або хочете це зробити самостійно. Це вже рішення абсолютно буде за вами. Але давайте повернемося до ключових моментів, тому що я ціную ваш час. Дивлячись по ситуаціям, з якими до мене зазвичай звертаються клієнти, у нас є два таких основних шаблони, да, людей, і хто з цим питанням взагалі стикається. Перше, це я підприємець, і у мене в цілому, окрім роботи, більше нічого немає. У мене є дом, <laughs> да, і у мене є робота, на якій я оце, відповідно, Сиджу, працюю. І другий варіант – це коли є я, є зазвичай ще там дружина або чоловік, і відповідно є ще діти. І паралельно з цим, звісно, у нас є робота, яка так само у мене займає якийсь час. Якщо ви знаходитеся десь між цим, нічого страшного, можете так само дивитися, це для вас буде теж корисно. Тому перший крок, що ми робимо, це взагалі дивимося, з чого ми починаємо. Да? Тобто це аналіз зараз. Це дуже важливо, тому що більшість убігає одразу в плани, в дії, в якісь інструментарії, забуваючи подивитися, з чим ми взагалі працюємо. І для цього ми спочатку взагалі дивимося на свій календар, да? Що у вас там взагалі знаходиться, які у вас задачі, чи ви взагалі ведете календар, чи у вас є хоча б якась форма, де ви контролюєте всі свої задачі і всі сфери життя, які у вас працюють. Якщо ні, то календар – це ваша перша відповідь, яка обов'язково має бути, тому що в календарі нам важливо не просто задачі прописувати, а саме малювати для себе сектори життя, якими я буду займатися, да? Щоб я, дивлячись в календар, одразу бачив, а чим у мене цей тиждень наповнений. Да? Я прям кольорами розкладаю різні сфери життя або різні напрямки моєї діяльності, щоб я дивився загалом на цю всю картинку, навіть не вдивляючись в деталі самих задач, я міг зрозуміти, а чи у мене достатньо збалансований взагалі тиждень, чи у мене просто якийсь повний капець. Тому якщо ви обираєте між, наприклад, тудушкою і календарем, обов'язково спочатку календар, а потім вже тудушка. Другий момент, який ми маємо з вами проговорити, це відповідальність. І це дуже важливо, тому що коли я один, у мене відповідальність доволі мінімальна. Да? І максимум, за що я відповідаю, це за роботу, да? Тобто це для першого варіанту. Це у нас, відповідно, там робота, якийсь вільний час, і там робота у мене може ділитися на я, да, те, що стосується мене, і на команду, якщо у мене є команда. От я маю зрозуміти, де саме зона моєї відповідальності, які задачі саме на мені висять, а які я можу в цілому спокійно або делегувати, або відмінити, або просто якби, ну, вийти з цієї діяльності і не займатися цим, якщо у мене немає на це часу. А другий варіант – це коли у мене є все ж таки сім'я, да, тут два один, перепрошую. Це, відповідно, у мене є так само робота, у мене є так само вільний час, але плюс у мене ще є сім'я і відповідальність за них. Тобто це буде обмежувати певні мої дії, це переміщення обмежує, це обмежує кількість вільного часу, який у мене є, це взагалі контроль, наскільки я можу щось прогнозувати, не прогнозувати, особливо коли у вас маленькі діти, це так само абсолютно непередбачена історія, да, може сьогодні бути одне, завтра інше, і ви маєте, відповідно, це все враховувати і контролювати. Тому нам важливо зрозуміти, а на якому стадії ви зараз знаходитеся, що у вас взагалі зараз відбувається. І третій момент – це ресурсність. Ресурсність, тобто скільки у нас взагалі є сил, ресурсу, щоб щось робити. Я це розділяю на чотири параметри: це фізичний, це ментальний, часовий і фінансовий. Ви маєте по чотирьох цих параметрах чітко зрозуміти для себе, що вас заряджає, що вас розряджає, щоб ви могли цим контролювати і керувати, тому що у вас може бути, наприклад, достатньо фізичного ресурсу, але мало ментального. Тобто ви головою думати вже не можете, але фізично ви можете виконувати активність. Так само по часу. Ви, наприклад, можете по часу у вас вистачати, як фізично часу у вас є, але там фізично чи ментально ви вже абсолютно ніякі, ви не готові нічого робити. Так само стосується фінансів. Да? Тобто це все взаємопов'язані аспекти, Ми на наставництві або на індивідуальній роботі з цим дуже сильно копаємося, тому що з цим дуже важливо розібратися, щоб ви розуміли, а чого у вас дійсно не вистачає, що нам потрібно доповнити, що нам потрібно видозмінити, які саме дії мене наповнюють, які саме дії мене розряджають. І це через певний такий аналіз ми маємо проходити, щоб ми ці всі аспекти для себе розклали і ввели такий контроль над своїм життям. І ось це таке базове розуміння взагалі, з чим я зараз працюю. По факту це наша вихідна точка А, да, з чого я взагалі починаю. Тепер, коли ми зрозуміли, що у нас відбувається зараз, ми маємо приборкати нашу роботу. Для цього, в першу чергу, тут назвемо цей етап приборкання, ми маємо взяти під контроль, а скільки часу ми взагалі працюємо. Чому це дуже важливо? Тому що коли ви займаєтеся своєю справою, у вас немає дедлайнів, у вас немає обмежень, і відповідно робота починає як такий вірус, да, як пліснява, вона заповнює абсолютно весь час, який у вас є. От скільки ви їй часу дасте, стільки воно й буде займати. І причому це не факт, що ви виконаєте набагато більше задач за цей час. Скоріше за все, ви просто розтягнете їх по часу. Тому дуже важливо, так само як на звичайній офісній роботі, мати для себе чіткі дедлайни, коли у мене є початок дня і коли у мене є закінчення дня. Я для себе прописую, наприклад, з дев'ятої ранку по вісімнадцяту вечора я працюю дев'ять години, такий робочий день, плюс там обід, наприклад. Да? І в цей час я сконцентрований на роботі. Якщо я не можу взяти отак одним блоком це все, можливо, я розділю на два, і у мене буде умовно, там, не знаю, з восьмої по чотирнадцяту я працюю, а потім у мене буде, не знаю, там з сімнадцятої по двадцять першу. Да? В залежності від ваших ситуацій, в залежності від життєвих якихось труднощів, в залежності від вашого типажу роботи, це може видозмінюватися. Да? Тобто ви можете адаптувати цей графік, але я маю розуміти, скільки фізично часу я виділяю ось цей проміжок часу, коли я буду працювати. Да, ось тут робота у мене. Ми маємо чітко для себе це розуміти. І це стосується відповіді на різні повідомлення, питання і так далі. Ви так само маєте для себе зазначити, а коли я виключаю своє сповіщення, коли я виключаю свій телефон, і що б там не трапилося, я відповім пізніше. І ваша команда, ваші люди, хто цим займається, да, хто вам пише і дзвонить, теж мають це розуміти. Я, наприклад, для всіх своїх клієнтів одразу, як тільки ми почнемо співпрацювати, пояснюю, що я не відповідаю до дев'ятої ранку і не відповідаю після дев'ятої вечора. І так само я не відповідаю в неділю. Я, якщо дуже захочу, чи у мене буде екстра час, я можу відповісти, але ви не розраховуйте на те, що я буду відповідати. Ви можете мені писати, але я даю собі дозвіл не відповідати. І для цього у мене, наприклад, всі робочі переписки заведені на абсолютно інший аккаунт, на інший Телеграм, на інший Інстаграм, щоб я, відповідно, не заходив туди і не дивився на це. Це дозволяє мені, знову ж таки, розмежовувати, коли у мене є початок, коли у мене є закінчення. І так само, коли ми говоримо про Боркання ми маємо виділити ключові блоки. Ми тепер, повертаючись до нашого календаря, тільки дивлячись тепер один день, да, наприклад, це от понеділок у мене, я маю розуміти, коли який блок діяльності у мене відбувається. Чому саме блок? Тому що це дозволить мені групувати схожого типу активність і полегшувати роботу мозку, щоб він не переключався з-, занадто часто. Да? І відповідно я розумію, ага, якщо у мене сьогодні буде достатньо багато таких коротких зустрічей чи коротких переписок, давай я їх засуну в один блок, всім одразу відповім, а потім перейду займатися іншими справами. Якщо ваша робота не дозволяє такого зробити, зробіть таку регулярність, як у стоматологів. Я не знаю, чи ви з таким стикалися чи ні. Я пам'ятаю, що в лікарні, в якій я зазвичай лікувався, у них була така структура, що кожні десять хвилин в кінці години у них безкоштовні консультації. Тобто кожну годину там п'ятдесят хвилин відпрацювали і десять хвилин у них безкоштовна консультація. Там не кожна година у них була, там через дві години чи щось таке. От ви можете так само зробити, наприклад, в кінці кожної години я виділяю собі п'ять-десять хвилин, відповідаю на повідомлення, скільки встиг відповів, не відповів, все, пішов далі займатися, якщо десять хвилин мої е, вийшли. Через годину я відповідно відповім. Скоріш за все, нічого критичного за цю годину не станеться. Але вам стане дихати набагато легше, коли ви чітко для себе визначаєте, а в який час на що я буду витрачати е, свої ресурси. І відповідно я розумію, наприклад, коли у мене є адмінська робота, коли у мене є, наприклад, зйомки, коли у мене є робота з клієнтами, коли у мене є здоров'я, коли у мене є оці всі моменти, які я буду виконувати. Якщо ми говоримо тільки про роботу, так само в роботі у вас є блоки, якщо ми говоримо про життя, так само у вас стосується блоків життя. Тепер, коли ми приборкали цю роботу, наша задача перейти до наповнення нашого життя. Да? Тепер у нас стадія наповнення. І зараз прозвучить фраза, яку ви просто не очікуєте, можливо, почути, але коли ми дивимося на наш календар, ми спочатку заповнюємо ваше життя, а потім заповнюємо те, що залишилося, роботу. Не навпаки. Спочатку, хоча б в електронній версії або на папері, вам не треба ще поки що жити, не переживайте це. Вам потрібно хоча б розкласти це. І ви маєте спочатку дати собі дозвіл і заповнити, а скільки вам дійсно часу потрібно на все інше життя, чим ви дійсно хочете займатися. Наприклад, я хочу займатися тут спортом, тут я хочу йти на якусь зустріч, тут у мене є сімейний час, а тут мені потрібен час із собою, да, а тут у мене якийсь, наприклад, там івент чи ще щось, куди я хочу піти. А тут у мене кудись там поїздка, наприклад, і так далі. Я для себе спочатку розкидую взагалі, а чим я хочу займатися. Може, у мене тут є, наприклад, зранку рутина кожен день, якусь я виконую ранкову, да, до того, як я йду на роботу. Я спочатку для себе всі ці блоки порозкидував по різних типах діяльності, по різних напрямках мого життя. І тепер дивлюся, ага, а скільки у мене тут залишилося взагалі вільного якогось часу, коли я можу тепер працювати. І я тепер оптимізую роботу таким чином, щоб я міг впихнути це в графік. Звісно, я не зможу все це виконати одразу. Мені потрібен буде якийсь час, коли буде у мене таке переналаштування системи. Але для початку мені потрібно дати взагалі дозвіл мозку подивитися на всі ці речі ось так, да?
Дати спочатку дозвіл на життя, а потім дивитися, куди я можу вставити роботу. І насправді, коли у вас є такий графік, ви зрозумієте, що ви спокійно можете встигати робити всю свою роботу, і вас це не напрягає. Ви все встигаєте, виконується вся робота, але при цьому ви ще й жити життя своє вмієте. І дуже важливо для другого типу, у кого є сім'я, да, нам потрібен час і на сім'ю, і на відносини, і на себе. І це три різних параметри, які ви маєте для себе планувати. У вас має бути час, який ви проводите з сім'єю, загальний. У вас є час, який ви проводите там з дружиною чи з чоловіком окремо, те, що стосується вас відносин, і те, що стосується конкретно вас. Тобто ви самі із собою робите це ваші хобі, це спорт, це друзі, це знайомство, все, що завгодно, те, що наповнює вас. Але у вас має бути час і простір і для себе, і для відносин, і для сім'ї. І це три різних аспекти. Не треба думати, що от ви тепер сім'я і у вас все тепер разом. Бо для вашої там дружини чи чоловіка, для ваших дітей точно така сама структура потрібна. Ваша дитина має і сама гратися, і з вами якимось чином взаємодіяти, і по окремості з кожним з вас, як з батьків. Якщо у вас там дружина чи чоловік, так само з його сторони чи з її сторони, да, має бути час на її там подруг чи друзів, чи його, да, так само на захоплення, якісь хобі, можливо, поїздки, можливо, якісь навчання і так далі. А є час, який ми проводимо разом як пара, і є час, який ми проводимо разом як сім'я. І коли ви це розумієте і плануєте, все стає набагато яскравіше в вашому житті, тому що ви вперше починаєте жити для себе, включно з себе і сім'ї. Тобто ви не нехтуєте собою заради сім'ї, ви створюєте умови так, щоб вам було достатньо і часу, і умов і на себе, і на сім'ю. І да, це складний процес, да, він не відбудовується одразу, і да, для цього потрібна допомога ззовні у вигляді там вчителей, наставників, коучів і так далі, які зможуть допомогти це побудувати і побачити взагалі, де і як ви можете це адаптувати. І ваша задача просто через спроби і помилки інтегрувати це в життя. У когось це вийде трошки більше, у когось трошки менше. Все сильно залежить від ситуації, від е, того періоду, в якому ми знаходимося. Десь одного буде більше, іншого буде менше, але так чи інакше всі ці три аспекти мають бути хоча б протягом тижня у вас враховані. І останній крок, який ви теж обов'язково пропускаєте, це аналіз і адаптація. Оце дуже важливо, тому що якщо ми візьмемо наш цикл, який ми проходимо, ми від точки А топаємо за певною стратегією в точку Б, яку ми собі набудували. Але ми забуваємо передивитися, а що взагалі відбувалося на цьому шляху. Ми маємо виходити, скажімо, в точку зі сторони і дивитися на все це загально, да? Широко, аналізуючи і коригуючи свої плани. Чому це важливо? Тому що ваше життя змінюється, зовнішні обставини змінюються, ви внутрішньо змінюєтеся. Якщо ви в другому варіанті, коли у вас є сім'я, сім'я змінюється, відносини всередині сім'ї змінюються, ситуації змінюються, і ви маєте адаптуватися. Яку б класну систему ви не побудували, який би у вас ідеальний графік не був, щось завжди видозмінюєтеся. І ви маєте бути на чеку, ви маєте бути Готовими видозмінитися, адаптуватися під будь-які умови дуже-дуже швидко. І для цього нам потрібно регулярно аналізувати і адаптувати. Це складний процес, який потребує регулярності, щоб це було заплановано. Ви маєте в плануванні планувати, коли ви будете планувати. Да? Це дуже важливо, щоб ви не скидали це все на просто якось буде. Я собі щось, якийсь план набудував, він у мене або спрацював, або не спрацював, я просто переходжу на наступний тиждень чи на наступний день. Ні-ні-ні, так не працює. Ви маєте прожити те, що ви запланували, продивитися, а що у вас виконалося, не виконалося, і завдяки цьому скоригувати попередні кроки так, щоб наступні кроки у вас вийшли набагато краще. І це все структура, велика система. Ми, наприклад, на цілісній людині, на наставництві, це два з половиною місяці проходимо від точки, в якій я зараз знаходжуся, до моїх мрій, до стратегії, до загальної системи життя, яку я відповідно збираю. А на індивідуальній роботі ми з кимось це взагалі там півроку проходимо, дев'ять місяців, рік там і так далі. Тому що у нас трошки інша глибина, більше факторів, більше векторів, на які ми дивимося там, да? І ми часто дивимося, наприклад, і на бізнес окремо, і це забирає час, таку саму структуру побудувати по бізнесу, а потім ще й побудувати таку саму по життю. І це, відповідно, ну, процес, який займає просто банально багато і фізичного часу, і ресурсу, щоб про це все думати. І саме тому дуже важливо мати там вчителя, коуча, ментора, тому що в першу чергу, навіть відкидаючи всі знання, навіть відкидаючи весь досвід, ви по факту що робите? Ви бронюєте собі протягом тижня час, коли ви думаєте про своє життя, коли ви виходите в точку зору аналізу, коли ви виходите з позиції «я живу це життя і вирішую задачі в моменті», коли я ставлю все на паузу, всім кажу, що у мене Zoom, абсолютно зрозуміло, абсолютно доступно для всіх, да? Я виходжу з ролі виконавця і дивлюся на це все тепер як стратег за допомогою іншої людини, яка підсвічує якісь моменти, задає питання, направляє, підтримує, посилює, да? Дозволяючи вам побачити моменти, які ви самі взагалі б не побачили. Ось для цього потрібна додаткова людина і погляд зі сторони. Тому якщо у вас є така можливість, обов'язково використовуйте це. Якщо ви хочете до мене, форму я залишив нижче, можете написати, я з вами зв'яжуся, поспілкуємося, розберемо конкретно вашу ситуацію на конкретно ваших прикладах, на конкретно ваших умовах, подивимося, чи ми взагалі якби співпадаємо чи ні, там по цінностях, по умовах там і так далі. Я розкажу, як я працюю, поділюся своїм досвідом, як я би вирішував це все. Якщо вам це підходить, якщо ми співпадемо, тоді ми поговоримо про те, як ми можемо далі співпрацювати і так далі. Тому що ми всі різні, і нам всім потрібні різні люди. Комусь потрібна, не знаю, чоловік, комусь потрібна жінка, комусь потрібен вищий тон, комусь нижчий тон, комусь потрібно більш логічно і лінійно так розплановувати, комусь потрібно більш абстрактно і духовно і так далі. Ми всі абсолютно різні і потрібно знайти свою правильну людину. Тому сесія абсолютно безкоштовна для тих, хто хоче просто познайомитися, подивитися. Звісно, ми спочатку поспілкуємося в чаті, щоб не витрачати наш час, да?
І визначимо, чи нам взагалі, ну, одразу першочергово по, по шляху чи ні, а далі будемо дивитися, відповідно, вже детальніше і спілкуватися особисто. І якщо підводити підсумок всього цього, ваш контроль життя починається з того, що ви взагалі даєте собі дозвіл жити це життя в першу чергу для себе. Тому що коли я живу життя для себе, у мене я в першому пріоритеті, і це дозволяє мені допомогти більшій кількості людей. Тому що якщо я без ресурсу, якщо я не в силах, якщо я забіганий як лошадь, я не можу адекватно допомагати іншим людям. Тому да, можете зважати це егоїстично, але я спочатку маю допомогти собі. Я спочатку маю себе поставити на ноги по ресурсу, по часу, по контролю свого життя, по контролю своїх емоцій, по контролю ситуацій взагалі, які зі мною відбуваються. І вже з цієї сильної позиції допомагати іншим людям, які мене оточують у вигляді сім'ї, друзів, колег, якихось моїх співробітників там і так далі. Я можу їм тоді допомогти набагато ефективніше, набагато яскравіше, тому що у мене є на це ресурс, у мене є на це сили. Вони мене не виснажують. Я не роблю речі просто на отвалі. І це дуже важливо. І це дуже сильно підкупає. І ті, хто це пробував, і ті, хто це знають, ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Тому обов'язково проаналізуйте, приборкайте, навчіться створювати нове і не забувайте про аналіз, який ви будете робити далі. Це складна структура, яку я дуже рекомендую проходити не самостійно, але вона точно того вартує. Сподіваюся, було корисно. Обов'язково поділіться в коментарях вашими думками, вашими ідеями, можливо, інсайтами, які ви сьогодні схопили. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, це допомагає каналу розвиватися і загалом підтримувати україномовний YouTube. І побачимося в інших відео.